Хімія 7 клас. Фізичні тіла, матеріали, речовини. Читаємо, аналізуємо, розуміємо та застосовуємо інформацію параграфу. Ми живемо у світі речовин. Подивіться навкруги. Вас оточують безліч предметів. Це фізичні тіла. Наприклад, цинк – це речовина, а цинкове відро – це фізичне тіло. Вода – речовина, а крапля води – це фізичне тіло. Отже, з курсу фізики ви вже знаєте, що фізичне тіло – це окремий предмет, обмежений у просторі. Він має довжину, ширину, глибину, тобто має об'єм і масу. А матеріал – це те, з чого що-небудь виготовляють, виробляють, будують. Залізний цвях, мідна пластинка, алюмінієвий дріт – це, звичайно, фізичні тіла. А речовини, з яких вони зроблені – залізо, мідь, алюміній – це матеріали. Тут назви речовин і матеріалів збігаються. Але так буває не завжди. Наприклад, дерев'яний штатив, дерев'яна віконна рама, дерев'яна лопата. Це фізичні тіла, що зроблені з одного і того самого матеріалу – деревини. А основна речовина, що утворює деревину, це клітковина або целюлоза. Нині відомо майже 20 мільйонів різних речовин. Одні з них природні, наприклад, вода, кисень, вуглекислий газ, а інші добуті штучно, наприклад, капрон, поліетилен або синтетичний каучук. Як же розібратися в цій безлічі речовин? Виявляється, кожна речовина має певну сукупність властивостей, за якими визначають її індивідуальність. Про це ми поговоримо на наступному уроці. Розгляньте малюнок 27. Перед вами дерев'яна іграшка песик. Іграшка – це фізичне тіло, деревина – це матеріал, а клітковина або целюлоза – це речовина. Запам'ятаємо, застосуємо набуті знання в ході виконання вправ в кінці параграфу. Завдання для самоконтролю. Як ти розумієш поняття фізичне тіло, матеріал та речовина? Наведи приклади. З наведеного прикладу випиши окремо речовини і окремо тіла. Додаткове завдання. Тільки речовини містяться в ряду. Треба вибрати цей ряд. Дякую за увагу. Бажаю успіхів у навчанні.